Привіт, друзі, підписчики нашого каналу, глядачі. Сьогодні я вискочив у лісок, хочу позбирати осінні підосичники. Цікаві, красиві гриби. Я тут був влітку, назбирав два відра грибочків, тому думаю, що восени теж вони прокидаються. Буває таке, що після дощів, якщо є тепло, грибочки, підосичники, красноголовці, з сірими, світлими шапками, трапляється, що восени вони теж є. Тому рухаюсь по лісі, буду шукати ці гриби. Якщо грибочки будуть, ви їх побачите. Ліс дуже красивий восени, листочки різнокольорові, дерева ще зелені, але вже помаленьку обсипаються. Так, дуже гарний ліс. І ось перша знахідка. Перша знахідка підосичники. Такі красиві. Ось, класні. І здоровий. Хорошенькі, гарні грибочки. Попробуємо зрізати їх. Так, зрізаємо у відеречку. От така краса. Класні гриби. Такі підосичники. Пройшовши кілька метрів, знову гриб. Класний теж. В лісі класно. Бачимо, яка краса. Тихо, спокійно. Ціла поляна мухоморів. Красотіще. Ось такі блідо-жовті мухомори. І ціла поляна. Вже переросші. Хто ніколи не бачив мухомора, показую. Красивий блідо-жовтий.
І тут далі ще є. Ось між гілок росте така краса. Два злилися з одною ніжкою. Ось дивимося. Супер. Супер знахідка. Класна. Продовжуємо далі. На жаль, друзі, не так то багато грибів у лісі цієї осені. Мало опеньків і підосичників також виявилось не дуже багато. Але мені вдалося знайти кілька класних екземплярів, красиві гриби, чого ще з них треба. Нам, в принципі, досить. Гарні грибочки, такі підосичники, красиві. Буду ще шукати, можливо, по дорозі назад ще вдасться щось знайти. Але дуже мало грибів в лісі. Абсолютно. Поганків є багато, а от хороших грибів мало. Вдалося знайти отакого хряща. На російській мові це груздь. Великий, гарний, красивий груздь. От такий грибок. Здоровенний, класний. Класний груздь. Осінній хороший гриб. Але мало хто з людей їх беруть, тому що їх треба вміти готувати. Вони, до речі, тверді і мають такий гірковатий присмак. Тому їх треба вміти готувати, вимочувати, висолювати. Ну, такий гриб. Ну що, друзі, грибочки ви бачили, мені все ж таки вдалося знайти осіннього підосичника. Кому було цікаве відео, ставимо лайк, <clears throat> підписуємося на канал, стаємо глядачами нашого каналу, слідкуємо за нашими випусками. Всім пока!